Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Toyota Prius C дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на передньому приводі, це гібрид. Ось так вона виглядає по колу. Технічно по автомобілю немає ніяких зауважень. По кузову є невеликі сліди експлуатації. Стоїть нова зимова гума. Також у нас є люк. Ось так машинка виглядає по салону. На автомобілі у нас сорок дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Є клімат, Bluetooth, камера заднього ходу. Ось таким чином виглядає кермо. Люк, салон чистий, приємний, не затяганий. Ось так виглядає задній ряд автомобіля. Цей автомобіль в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступний до перегляду.